У Дніпрі запускають одну з перших в країні програму підтримки виробників FPV-дронів. Відповідне рішення ухвалили під час 39-ї чергової сесії міськради 19 липня. На перший етап виділено 20 мільйонів гривень. Ще минулого місяця зазначали, що місто розробить механізми інвестування у масове виробництво таких безпілотників. Це дозволить швидше забезпечувати потреби бійців на фронті, а ще підтримати вітчизняних розробників. Нині FPV-дрони вважають відносно новим типом БПЛА, а їхньою особливістю є вид від першої особи. У війні з Російською Федерацією вони є одними з найзатребуваніших. Низку моделей збирають саме в Україні, тож їхня вартість подекуди відчутно менша за іноземну техніку.
По-перше, ми, продовжуючи нашу традицію допомоги Збройним силам в дронах, в їх закупівлі, якщо ви пам'ятаєте, ми займаємо перше місце в Україні по придбанню дронів. Дніпро придбало на 268 мільйонів дронів. Ми також прийняли ще додаткову програму, яка передбачає не тільки придбання дронів, а заохочення та підтримку виробників FPV-дронів. Це дрони майбутнього, це дрони, які дуже-дуже зараз потрібні. Всі хлопці їх запитують, і тому нам потрібно не тільки закупати дрони за кордоном іноземного виробництва, а потрібно і самим працювати у цьому напрямку і виробляти їх.